Вітаю вас, друзі! Мене звати Роман, і ви на каналі Домашній пташник. Сьогодні хочу поділитися з вами оновленням в курнику з технічної сторони. Ось таке реле часу або таймер я встановив для освітлення в курнику. Хтось може спитати, для чого. Ну, перше, це для того, щоб ледачому Роману не ходити в 10 часов вечора вимикати світло в курник. І друге, це для того, щоб кури звикали до постійного режиму. Я думаю, що це мало би впливати на яйценоскість. Поки що я цього не бачу, але пройшло не так багато часу. Ось курочки збираються спати, а цей півник, він завжди самий перший вилазить на самий верх і чекає всіх інших. Зараз буду збирати яйця. Поки що на сьогодні результат 3 штуки. Трохи раніше було 6, потім 4, зараз 3. Якось так. Курок приблизно 20, мабуть, тих, що несеться, якщо не менше того. Ось таке коротеньке відео. Дякую всім за перегляд, за вподобайки, за коментарі. Всім добра, миру, злагоди і до нових зустрічей на каналі Домашній пташник.